Дорогі брати і сестри, щиро вітаємо вас з народженням нашого Господа Ісуса Христа. Христос народився. Славіте Його! В ці дні буде багато читатися текст, бо сьогодні вам народився в місті Давидовим Спаситель, який є Христос Господь. Це чудовий текст, який вже звучить тисячоліття. І людям дуже складно кожний раз, коли є якась загроза, загроза життю, загроза майну, загроза якісь інші ситуації. Людям так хотілося, щоб, щоб хтось допоміг, щоб хтось був поруч, щоб була якась спеціальна служба, яка має певні повноваження, певний фах для того, щоб в цей час людину вивести з скрутної крутно, ситуації. Ми сьогодні живемо на землі, правда, непростий рік, не, не, не знаємо, молимося, дай Бог, щоб все було в нас добре. Але не дивлячись на те, скільки ми ще проживемо на цій землі, на землі є кожен раз така загроза, чи от така ситуація, що людина може покинути цю землю. Може покинути цю землю. І коли вона покидає цю землю, вона відправляється в два місця. Всім відомо, ми всі тут християни. Вона попадає в царство Боже або в протилежне місце попадає. І от тоді людині хотілося б, щоб був поруч спасити. Але для нас народився Спаситель тут на землі. Він прийшов на нашу землю, він ходив по нашій землі. Він дав нам вчення, він пішов на хрест, на муки. За для чого? Задля того, щоб нас спасти, для того, щоб нас привести в Царство Боже. І сьогодні цей Спаситель поруч біля кожного з нас. Він хоче нас ну, сказати саме щирі слова, можливо, через проповідників, через якісь інші речі. Він хоче спасати. Його Серце Спасителя, коли ми читаємо притчу про блудного сина, то ось той батько дивився в сторону, і коли він тільки появився трошки на горизонті, побіг, обняв, поцілував, дав перстень, дав сантальська, й буде їсти веселитися, радіти, бо знайшовся цей син. Отака така сьогодні для нас, для кожного жителя землі, величезна благодать і милість від Господа нашого Спасителя. Тому. Хай Бог благословить кожного із вас, хай Бог дасть мудрості, щоб ми були поруч з нашим Спасителем. Ми були з ним, щоб він тримав нас в наших руках. Для нас, які знаємо ці істини, які вже пережили, які живемо. Наша задача вказати людям, що сьогодні на планеті Земля є Спаситель, Христос Господь. Бо багато людей не знають, вони прикладають зусилля, вони щось думають, них є багато різних таких людей, які хочуть їм щось сказати, але ж воно не відповідає Євангелію. Хай Бог благословить ці різні свята. Розказуйте про нашого. Господа. тримайтеся його міцно, бо він наш Спаситель. І коли ми закінчиться наше життя, щоб ми почули від його слова вірний раб війди в оселі Мої.